Хмельницьктеплокомуненерго, що забезпечує для хмельничан опалення домівок та гарячу воду, фактично готове до старту нового опалювального сезону. З першого червня підприємство прийняло на свій баланс всі об'єкти південно-західних тепломереж. Однак, попри збільшений на третину обсяг роботи, вдало виконує свої функції. Цьогоріч на підготовку до опалювального періоду зі всіма витратами виділили сорок п'ять мільйонів гривень.
Загальний рівень готовності підприємства складає десь відсотків дев'яносто три. Десь порядка чотирьох кілометрів мереж ми вже замінили. Провели капітальний ремонт шести котлів на шести котельнях. Практично дві нових котельні дахових змонтували.
Загалом місто налічує сімдесят одну котельню, сімдесят п'ять центральних теплових пунктів та майже триста кілометрів теплових мереж. Щоб утримувати таке енергетичне господарство в належному стані, слід бути уважним, навіть до дрібниць. Більшість уже пройшли необхідні перевірки та повністю готові до подачі тепла.
На сьогоднішній день в нас котельня підготовлення, підготовлена повністю, і ми можемо вступати в опалювальний сезон, подавати людям опалення і гарячу воду так само.
Відтак на підприємство очікують ще завершальні роботи, як от відновлення теплової ізоляції. Також на випадок перебоїв із газопостачанням як альтернативу встановлять два твердопаливні котли. Тарифи для населення залишаються незмінними – тисяча чотириста вісімдесят гривень за одну гігакалорію. І хоча більшість хмельничан вчасно сплачують за використане, все ж містяни мають сто мільйонів боргу. Попри це запевняють на підприємстві, батареї будуть теплими у всіх оселях. Але заради безперебійної роботи просять усіх краян вчасно сплачувати за надані послуги.